Сьогодні ми їдемо вітати прекрасну, найкращу сьогоднішню нашу іменинницю, ювілярку, таку чарівну, таку ніжну, таку щиру і добру, найкращу в світі донечку, яку звати Кондрат Ольга Миколаївна. Олечко, ми сьогодні веземо для тебе такі гарні подарунки. Подарунки линуть від самого серця, від найкращої, доброї, чистої душі, адже вони так іздалека, вони від твого татуся. Хочу сказати, що це вітання ми веземо для нашої іменинниці, яка є родом із села Виноград. Але сьогодні вона святкує свій день народження, свій ювілей у Чорноліссях. І ми з великим задоволенням веземо їй ці подарунки і музичні вітання від нашої Софії Вериги, які будуть звучати для неї від її рідних. День народження у нашої ювілярки був 7 лютого, але сьогодні вона святкує його в колі родини, близьких друзів, всіх своїх рідних та дорогих людей. І серед них усіх, на жаль, немає її тата, який так, донечко, хотів би бути сьогодні поряд із тобою, який так би хотів тебе обійняти, який так би хотів тебе поцілувати, притулити до себе і сказати, що ти є його серденько, ти його продовження, ти його радість, ти його втіха, ти його найкраща в світі квіточка. І тобою він живе, заради тебе він готовий на все. А сьогодні дуже тішиться, що в нього вже така доросла, вже така самостійна, вже така виросла та і розквітла, як дійсно, як той бутончик, розквітла квітка, така найкраща доня. Ми тебе сьогодні вітаємо від нього. І перше музичне вітання, яке буде співати Софійка, буде від нього. Буде гарна пісня, така мелодійна, ніжна для донечки від татуся. Що він хоче тобі побажати, донечко? Хоче побажати, щоб ти щасливою була, хоче побажати, щоб ти завжди любимою була, щоб ти коханою була, щоб ти кохала, тебе кохали, щоб в тебе була добра, щаслива доля, щоб ти була завжди така, яка ти є, чуйна, ніжна, щира та найкраща. Нехай у твоєму житті завжди тобі щастить, нехай тебе завжди підтримує твоя родина, твоя сім'я, твої рідні, твої мама і тато, ті, заради кого ти живеш також, адже вони дали тобі це життя. І не забувай дякувати їм за це. Також у нас буде ще одна пісня для нашої ювілярки, для нашої іменинниці. І там будуть вітання від твоїх усіх найдорожчих і найкращих твоїх рідних. Тож до привітань приєднуються ще твої мама, братик Міша з дівчиною Таїсією, бабуся, дідусь, хресні батьки і вся родина. І для тебе буде звучати пісня, яка вийшла у нас 2 дні тому.
Софії Вериги з днем народження. Надіємося на ваші такі там щирі емоції, гарні танці запальні і, звичайно, що сльози радості, адже це так приємно отримувати такі сюрпризи, подарунки. Тож ми їдемо до вас на свято, веземо вам наші найкращі вітання, веземо вам наші найкращі побажання і веземо тобі, наша дорога Олечко, звичайно, що любов, любов твоїх рідних, які так тебе люблять, які так тобою пишаються, які так тобою живуть, гордяться тобою, тішуться і, звичайно, що просять і молять Бога, щоб ти була щасливою, здоровою і завжди такою життєрадісною, квітучою, як сьогодні. Щиро тебе вітаємо.
Життя без тебе не життя, кожного ранку любі очі, доки ти спиш, тобі шепочу, ти люба донечка моя. Розмови всі сімейні наші теплом ми рідним залили. Краще за тебе, моя доню, немає нікого на землі. Доню, я люблю тебе, моя доню, за тебе стану я горою, і кожну ніч молю я Бога за твоє щастя, твою долю. Ти знай, я назавжди з тобою, і знов сльоза біжить по скроні від щастя, що я маю доню, найкращу доню на землі. Теплом у душу залетіло, промінням сонячним життя. Тобі бажаю, будь щаслива, чарівна дівчинко моя. Незгоди всі та негаразди давай забудем назавжди. Хай довго сяє твоя зірка, збуваються всі мрії твої. Доню, я люблю тебе, моя доню, за тебе стану я.
Добрий день.
Ні, підійди.
Що? До наша іменинниця Олечка. Олюня, ми сьогодні прийшли до тебе на твоє таке гарне свято, на такий гарний молодий твій ювілей, на такий квітучий, такий розквітлий сили, вроди, енергії, повного життя і, звичайно, що великих-великих мрій, великих досягнень. Сьогодні ми хочемо тебе привітати, донечко, від твого татуся, який, на жаль, сьогодні далеко і Не зміг бути з тобою поряд, не зміг тебе обійняти, не зміг тебе поцілувати і не зміг тобі побажати всього щиро і найкращого. Ти для нього його перлина, ти його радість, ти його щастя, ти його натхнення, ти його продовження, ти його доня, ти його найцінніший скарб цього життя. Він дякує за те, що 25 років тому ти прийшла в цей світ, ти прийшла в його життя, ти прийшла в життя мами і тата і подарувала йому дійсно все те життя, яким він зараз живе. Дуже тебе любить, дуже тебе вітає щиро. Хоче, щоб ти була щасливою і здоровою, щоб в твоєму житті була щира, добра доля, щоб ти завжди була такою, яка ти є, така приємна, така людяна, така лагідна, така любляча і найкраща донечка. Він тобою сильно пишається, захоплюється тобою і живе тобою. Будь йому щасливою і здоровою. І сьогодні щиро-щиро тебе вітаю. Це ще не всі подарунки. Ми приїхали
Там.
з такою нашою юною співачкою. Софійка, іде тобі співати пісню від твого татуся. І, звичайно, що нехай ці слова, які звучать в цій пісні, лунають в твоєму серденьку завжди, як оберіг від твого татуся.
Якби я малював світ, ти була би сама щаслива, він би так тебе любив, навіть більше, як просив я б хотів у очах твоїх тільки радість відчувати, щоб ні люди, ні дощі не могли тебе зламати. Прочитай по моїх губах, я за тебе все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. Якби я малював світ, ти була би сама щаслива, посміхалася б частіш і ніколи не тужила. Якби я малював життя, то було б воно красиве, я б тобі дарував любві до останньої краплини. Прочитай по моїх губах, я за тебе.
Все віддам, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю. Доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, доню рідна моя, так люблю тебе я, увесь світ прихилю, доню рідна моя, обійму тебе я, до серця пригорну, бо тебе я люблю.
З днем народження! Ми щиро вас вітаємо і даруємо для вас зараз нотку щастя. Наступна пісня звучить для вас. Це моя авторська пісня, прем'єра якої відбулася зовсім недавно, 2 дні тому. І я хочу її сьогодні подарувати саме для вас.
Сьогодні свято важливе, день народження твоє, посміхнись удачі щиро, і життя хай радість несе, за столом вся родина, звучать вітання тобі, щастя сповнена ця хвилина, хай буде так завжди у житті. З днем народження вітаю!
Народження твоїм, у цей день добра бажаю, щастя, хай прийде у твій дім. З днем народження вітаю, з днем народження твоїм, у цей день добра бажаю, щастя, хай прийде у твій дім. З днем народження!
Браво, давайте гарно поаплодуємо, подякуємо за прекрасні подаруночки, за прекрасні музичні композиції для нашої іменинниці. Гучніше, панове, поплескаємо! Ну що ж, свято продовжується, танцюємо далі.
Олечка, наші вітання продовжуються. Хочемо ще тобі подарувати одну пісню у виконанні Софійки Вериги, це також є її авторська «Сонце в сто карат» від твоїх присутніх тут рідних, вітання від твоєї мами, яка тебе дуже, донечко, любить, для якої ти щастя, натхнення, ти її друге дихання, ти її продовження, ти її щастя. Від твого брата, для якого ти є підтримка, мудрість, для якого ти є розрада і велика любов. І від брата дівчинки Таїсії, яка тебе також вітає, від бабусі, від дідуся, від хресних, від усіх твоїх рідних, від усіх присутніх, від усієї твоєї прекрасної родини, для яких ти є дуже цінна і дорога. Щиро вітаємо тебе з ювілеєм і ще одне музичне вітання для тебе.
Я запрошую всіх танцювати. Як сумне кіно без тебе, дні мої і ночі. Ти хвилюєш моє серце, сни мої дівочі. Твої руки, моє літо, світ зігрівається. І з одних думок про нас ранок починається. Ти наче сонце в сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний від Версаче. Ти наче сонце, наче небо, таких нема подібних. Ти наче сонце в сто карат, що так мені потрібне. Я з тобою відчуваю все світ у долонях. Ти лікуєш тихим словом, втома безсоння. Не боюся опектися, сонцем зігріваючи. Ми за обрій летимо, рук не відпускаючи. Ти наче сонце в сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний від Версаче. Ти наче сонце, наче небо, таких нема подібних. Ти наче сонце в сто Карат, що так мені потрібне. Ти наче сонце, наче небо, таких нема подібних. Ти наче сонце в сто карат, що так мені потрібне. Ти наче сонце в сто карат, і подих твій гарячий. Я твій вдихаю аромат, ніжний від Версаче. Ти наче сонце, наче небо, таких нема подібних. Ти наче сонце в сто карат, що так мені потрібне.
З днем народження!
Дякуємо.
Красуня, така неземна, така, як в казці принцеса із сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-о, воу-о, воу-о. Воу-о, воу-о, воу-о. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе.